Квітня Житомир засипає снігом. На машині вже сніг не розтає, на кришах сніг не розтає. І абрикоси вже цвітуть. Вон видно, бачите, видно. І вже цвітуть абрикоси. І що буде? Капець буде абрикосам. Все померзне, це точно, це 100%. Алича зацвіла, абрикоси зацвіли, персики теж починають зацвітати. Ну, вишні ще вроді не зацвітають. Тобто 100% в цьому році ціна на абрикосу буде реально скажена, така буде в євро або в доларах продаватися. Так що побачите, от запомніть мої слова, що побачите, ціна на абрикосу буде така скажена. Зелений забор 840 гривень квадратний метр. Тобто, грубо говоря, трошки більше, ніж 20 доларів за квадратний метр. Садові декоративні паркани, упаковка 400 гривень, це йде в нас 2,5 метра. Переведемо в долари, це приблизно трошки менше 10 доларів. Колір є білий, колір є зелений, колір є світло-коричневий. Темно-коричневий очікуємо десь, можливо, на наступному тижні, можливо, через тиждень. Але він у нас буде. Так що кому треба садовий парканчик, кому треба зелений забор, який не просвічується, будь ласка, звертайтесь, відправляємо по всій Україні новою поштою.